Приснилось сонце в мами у дворі. І мама така добра і красива, йде по двору, всміхається мені, така ще не стара і ще й не сива. Ні слова не зронили мамині вуста, а в очах її нема печалі й згустку. Така свята, спокійна, молода, а руки мамині все поправляють хустку. А біля хати в маминім дворі все та ж криниця батькова з водою. І біля неї гріються квітки, і сонцю в небі посміхаються красою. І так все тепло й добре в тому сні, і прокидатись я чомусь не хочу, бо там тепло і мамині пісні, а тут тепер війна мені гуркоче. А ранок стука в двері, відчиняй. Вдивляюсь, може, це вже мирний ранок. Моя надіє, крила розправляй, бо скоро зустрічать тепла світанок.